Вітаю вас сердечно в цій відкритій студії у дві тисячі сімнадцятому році. Ми сьогодні будемо дуже, як на мій погляд, цікаво розпочинати цей рік для нашої передачі. І знаєте чому? Тому що будемо говорити про те, що кожен день дехто думає, кожен день дехто проходить повз, а дехто дуже серйозно замислюється. Про що я це зараз так сказала? Я сказала про наш храм. Храм, куди ходили і молитися, і причащатися, а зараз він є надзвичайно, як то кажуть, популярним, не можна пробігти повз місто, щоб не зауважити святочні наші церкви. І тим не менше, я зараз не буду дуже усміхатися, бо направду дуже мало маю для цього прецеденту. Тому що ніхто не відміняв війну, тероризм, ніхто не відміняв жлобство, ніхто не відміняв злодійство, ніхто не е, відміняв улесливість і ніхто не відміняв, ви знаєте що, несправжню віру. От сьогодні я собі вирішила поговорити властиво от на таку тему, що таке є віра, що таке є вірити і що таке я, Всевишній і Бог в мені. Тими днями, біжучи по місту, зустріла свого приятеля, дуже давнього приятеля, який мав надзвичайно цікаву біографію і актора, і людини громадського діяча, і людини, яка займається на сьогоднішній день ресторанним бізнесом. І тим не менше, я перший раз подивилася на нашого гостя зовсім іншими очима. Чому? Тому що а ви сьогодні теж переконаєтеся, що це є щось нове. Нове в чому? У вірі.
Справді, знову ж, не хочу кидати каміння, але по плодам дивні люди.
Загубити рецепт зцілення від раку, від поліартриту, взагалі від всіх хворіб світу, від інсульту, від інфаркту. Є рецепт. Чуєте? І цей рецепт я для себе знайшов. Це благодать Господа мого Ісуса Христа. Відкрийте Слово Його, візьміть цей рецепт, прочитайте і живіть згідно цього рецепту. І коли ви приймете це вірою, благодать почне діяти. Бог вірний. Але якщо ви будете думати, а, в мене не спрацює, в мене спрацює, то ви хитаєтеся. От коли ви перестанете хитатися, ви отримаєте це. Чуєте? Віруючі люди, ті, хто вірують в Ісуса Христа. І тому я сьогодні взиваю, просніться. Просніться, вогонь іде Духа Святого. Вогонь іспопиляючий, який може іспопилити в будь-яку хвилину. Лишень ви виставте свій рак під цей вогонь. Виставте свою хворобу під цей вогонь Духа Святого. І вона, ця хвороба впаде. Вона не має сили триматися у вас. Ісус Господь, і Він царює. І якщо Він прийшов вмерти тільки, щоб нас спасти, це не повна Євангелія. Це Євангелія придумана кимось, хто не має ні сили, ні влади. І хто живе оцими всіма обідами, хто живе без сили, живе егоїзмом. Я. Підкоряйтесь мені, будете приходити до мене. Ні, ідіть до Христа, Він може все. І в цьому є істина, і в цьому є правда.
В нашій студії Михайло Риба, багатьом львів'янам він є знайомим. Кому не знайомий, то сьогодні почує його сентенції, його роздуми і його велику-велику любов і віру, якої дуже багато, ну, принаймні, мені дійсно бракує, може і вам. І тому, Михайле, ось такий є нині світ, який вибухає, який вмирає, який розстрілюють, який продають, бо все нині продається, і віра в тому числі, ми можемо дивитися. От скажи мені, будь ласка, з позиції твого тепер розуміння, такого космічного, я б сказала, божественного розуміння це життя, ну який то є світ і чому він є такий? Такий страшний.
Ви знаєте, раніше не задумувався над цим, бо жив в світі. Я і сьогодні живу, здається, в світі, тому що земля не змінилася, вона далі крутиться, вона далі навколо сонця, далі день є і далі ніч, далі падає дощ, і сонце світить, як на праведних, так і на грішних. Але якийсь певний час, я не знаю, яким чином, але Бог мене притягнув до себе. От справді, Він взяв і притягнув. Чому? Я не міг зрозуміти нічого, що діється.
Я не міг зрозуміти, чому люди так ненавидять один одного. Коли е, хтось хоч робить добро, йому частіше всього відплачують злом.
А дійсно, це є правдива ситуація.
Я, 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 почав, я почав шукати, Господи, які є відповіді? Чому так? Що сталося? І лишень коли мені одна жінка каже: Михайло, да, ти здобув вже там в бізнесі, в мистецтві, ну, вершин якихось там, ну, певних, звичайно.
Вершину.
Каже, але ти пустий. Я кажу, чому я пустий? Вона каже, ну, духовно ти пустий. Я кажу, ну добре, давайте я вам про Рабле розкажу. Ви знаєте про Рабле? А ви знаєте античну літературу? А ви знаєте, що там було написано практично, і звідти черпали всі наші письменники, і всі твори написані практично на тій античній літературі. А ви знаєте, а ви знаєте.
Засипав інтелектом, одним словом, так?
Да. Ну, я не знаю, там, ну, <laughs> десь так.
Ха-ха.
А ця жінка каже, ти золота чаша в руках Божих, ну ти перекинута. Каже, мені сон про тебе снився, каже. А в цю чашу не можна нічого налити, з неї не можна пити. І знаєте, вона сказала лише одне, каже, прочитай хоча б чотири рази Євангелію. Я кажу, чому чотири, не п'ять? Вона каже, не знаю, так мені на серці, прочитай.
То не ворожка якась, ні?
Тільки не спіши. Ні, це, це взагалі мама, ну тобто теща моя, <laughs> от, якій зараз дев'яносто три роки, слава Богу, вона жива, здорова, варить кашу мені.
Ага.
І ви знаєте, я спочатку якби спротивився, кажу, я читав Біблію, я говорю, теж вірю, і що від мене хочете взагалі?
Ходжу до церкви, сплачую данину
Да. Да. І слава Богу, дружив я, отець Михайло такий в П'ятницькій церкві, ми справді друзі були. Він велику любов ніс в це, ну, його багато людей знали, і він просто любов ніс.
в громаду.
Але я розумію, яке питання поставлено. Я так зробив якийсь вступ для того, щоб зрозуміли взагалі, як я прийшов до того, що я в цій студії.
Через Євангеліє, яке читав чотири рази?
Саме чотири рази я прочитав Євангелію, мені пішло півтора року на це.
Ого-го.
Здавалося, така книжечка маленька. Якщо читав я її, то читав в самий гірший час, тобто перед сном, коли вже спати хочеться.
Угу.
І я читав, і тому так виходило, що взагалі то все було від Бога. Чому? Я не міг багато прочитати, тому читав мало. Але прочитавши це, мені давало можливість що пороздумувати над цим. Інколи ми читаємо багато глав, все, а так і нічого не можемо зрозуміти. І от прийшло слово, що ти вибираєш? Життя чи смерть?
Це така думка прийшла.
Ні, це написано в Слові Божому. Ісус Христос каже, вибери життя.
Ага.
Тобто Він питається в людей, що ви виберете, життя чи смерть? Каже, я кажу вам, виберіть життя. Тобто Бог не тільки говорить до нас, а Він ще каже нам, ну я перепрошую, ну, людям треба сказати, вибери життя. Люди, які вибрали війну, вони вибрали смерть.
Люди, які вибирають життя в світі, вони не вибирають життя, вони вибирають смерть.
Ти диви.
Якщо ми виберемо життя з Ісусом, ми зрозуміємо, що Бог дає заповіт. І в цьому заповіті всього дві заповіді. Люби. Люби Бога і люби ближнього. І на цьому побудований весь закон і пророки. Тобто ми все можемо виконати. Щоб зрозуміло було, якщо би ми, християни, любили один одного, невже була би війна? Якщо б ми, християни, жертвували один ради одного, хіба би інші народи не прийшли до Христа? Бо Ісус знову ж каже, якщо ви не будете любити один одного, ніхто не повірить, що Бог прислав мене на цю землю. Отак ми і подивимося. Інші народи, які мають свої релігії, вони не вірять, що Христос є Господь. І тому сьогодні оці війни, це все проходить під проводом того ж сатани. Хоча сатана переможений, але є люди, які не вибирають життя, не вибирають Христа, бо Христос є тільки життя.
Я так собі дозволяю зараз мислити вслух, і Михайло, ну я є та особа, яка взагалі-то сповідує, що я не один раз прийшла на цю землю, бо вважаю, що конструкція, сотворена Богом, тобто людина, це занадто дорогий проект. Якщо подивитися, що таке людина, ті клітини, нейрони і так далі, це мільярди в тобі крутиться, все. Це ж треба було мати такий задум. І мені вдається, що тому, що цей такий проект «Господня людина» є така складна, він не може бути раз прийшов, його витерли, його нема, або він перейшов просто в інший вимір і, і на тому фініш. Мені от так я собі мислю, можеш з тим не погоджувати. Але все ж таки скажи мені, от в цьому балагані, ну важко вірити, хоча нам посланий, Бог послав сина, послав, тобто себе, але в вигляді людини.
Ви знаєте,
Тобто це є Бог чоловік на землі, то той самий Господь, так?
амінь.
Але ж важко вірити нині при отих от ситуаціях, які, ну скажімо, в нашій державі.
Знаєте, <clears throat> да, бо всі,
Де дільошка, де злодійство, де хамство, де людей мають за рабів, забули, що це сотворіння Боже таке саме, як і ти.
та, та.
От прошу мені сказати, важко ж вірити і важко з тою вірою жити.
Ви знаєте, в залежності, в що людина вірить. Якщо вірити справді в Ісуса, вірити не важко. Невже важко виконати одну заповідь, любити? Виконавши цю заповідь, все міняється.
Ото й найтяжча, до речі, заповідь.
<laughs> Але вона і найлегша.
Ха-ха.
Ви розумієте, коли ти любиш, ти не можеш почати чогось поганого. Ти завжди будеш робити.
Ну, Путіна не можна ж любити, от, вибач.
Тепер дивіться, да, я, я розумію, я знову ж, я дам зараз відповідь. Знаєте, от часто церкви моляться і е, молитва їхня мене дивує, наприклад.
Ну, прошу, давай.
Вони благословляють, там, наприклад, уряд, вони благословляють президента, Бог благослови. А вони не кажуть, на що благословляють. Благословляйте на те, що вони роблять?
Я перепрошую, ваше благословіння має силу, і вони продовжують робити те, що вони роблять сьогодні. Якщо би ми розуміли, як благословити їх, ми б їх благословили так, що життя навіть їхнє змінилось би.
Ого.
Вони чекають цього благословіння. Чому? Як благословляти уряд? Я благословляю, Господь, щоб в них відкрились духовні очі і духовні вуха, і щоб вони почули і побачили страх Божий, Господь, і покаялися в ім'я Ісуса Христа. І прийняли, Господи, Твою любов і віддали іншим любов. Ми часто просимо, Господи, дай нам президента, який буде любити наш народ. Неправильно. Якщо він не буде любити Бога, да він ніколи не буде любити народ. Це обман. Я молюся за нашого президента, Господь, я прошу Тебе, дай йому теж покаятись, дай йому пізнати Тебе, дай нехай його закам'яніле серце буде розрушене всемогутнім іменем Ісуса Христа. І я настоюю на цьому, Бог мій, щоб і він, покаявшись, пізнав Твою любов, а цю любов віддав людям. От і все. Тому що ми часто благословляємо, часто кажемо, Бог, ти нам дав такий уряд. Да я перепрошую, Бог не голосував, це точно. Покажіть мені листок, де голосував Бог. І виходить, що Бог у всьому винен, він винен у війні, яку він не починав. Бог винен в тому, що ваші діти наркомани, які він не випускав наркотика. Бог винен, що ваша дитина алкоголік. І що? Ми молимося, молимося і просимо в нього милості, милості, милості. А я вам хочу сказати, да не просіть в Бога милості. Милості просять тільки ті, хто ще не увірували в Ісуса Христа. І по милості вони будуть спасені. Но хто вже спасений, хто народився згори, так як ну, Слово Боже каже Ісус Христос, якщо ви вірите Йому, якщо ви вірите Його Слову, значить Слово – це істина. Ісус говорить, що хто не народився згори, Царство Божого не побачить. Навіть не то, що там не наслідує, а навіть не побачить. І коли людина народжується згори, вона вже не потребує милості, вона потребує що? Благодаті. А благодать Бог дає дарма.
Ну, що таке є благодать і милість?
Задарма. Да.
А ну, е...
А от дивіться, я, я, наприклад, поясню, найбільше зараз люди розуміють це на хворобі, наприклад, так? От в більшості ми молимося, церква ціла стоїть і молиться за якогось хворого. Господи, дай по милості, Господи, зціли його, я тебе дуже прошу. Я перепрошую, стоїть сто чоловік, двісті чоловік, дають записки, люди моляться і нічого.
чому?
Та тому, що дана вже благодать. Бо написано, що? Дивіться, тепер як мають молитися люди, які увірували. Ісус Христос бере гріхи наші, так? На хрест. Всі це знають. І всі це прийняли. І кажуть, я сповідаю гріх, цей гріх що? Стирається кров'ю Ісуса Христа, і я чистий від цього гріха. Алілуя, слава Богу, все правильно. А чекайте, але ж написано, що Він взяв наші хвороби і немочі і теж поніс на хрест. І написано, що ранами Ісуса Христа ви зцілені. То я перепрошую, Він вмирав що, тільки за те, щоб нам гріхи простити і кров'ю омити? Ні, дорогенькі, Він вмирав за те, щоб ми не хворіли.
Говорить, що Ісус Христос бідний, в бідності пішов на хрест. Він нічого не мав. Подивіться, взагалі, Він все віддавав людям, все віддав до кінця. Він забирає нашу бідність для чого? Щоб ми жили з надлишком. Тобто, щоб ми могли дати іншим.
Тобто надлишок це має бути ця добра емоція, ця любов, це тепло, милосердя.
Це не тільки любов, це і мається, да, і це саме основне, це і фінанси. Дивіться, він забирає наші прокляття. Значить, християнин, як він під прокляттям? Подивіться, у нас пів народу кричить, що їм пороблено. І вони шукають ворожок, щоб відроблено було. І як шукають, знаходять ворожок, прокляття ще більше приходить. Чому? Бо вони зрікаються самого Бога. Вони йдуть до ворожок, зрікаючись Бога. Це дуже серйозна річ. І тоді потрібна молитва не просто, ну, не просто сповідь, я ходила до ворожки, а потрібно спитати людину, чи ти зрікаєшся сатани. Чому? Тому що ти зрікся Бога.
Тобто є два крила.
Звичайно.
Є завжди плюс, є завжди мінус. Тобто, якщо одне не присутнє, присутнє друге. І навпаки.
Друге, да. І не може бути. Третього, що я буду сам по собі, ну це обманюють себе люди. Я сам по собі, я добрий, я цей. Може, ти й добрий, да, і людей багато є добрих, які сіють в лікарні, ще кудись там, ну, на війну зараз. І справді, вони не ходять в церкву, вони не хрестяться на кожному куті. Ну, вони кажуть, ну, напевно, може є Бог, ну, може немає, я не знаю. І, по суті, подивитись на них, вони роблять набагато більше добрих справ, ніж ми чуємо навіть, що християни роблять справи такі. Але вони роблять, але вони не спасенні. Тобто, не увірувавши, не покаявшись, ти не можеш віру прийняти. Тобто, віра – це дар.
Добре, я буду, можливо, банально. Скажи мені, будь ласка, перед святами, і, ну, в основному перед святами люди ходять до сповіді. Правда ж? Ну, я, тим не менше, зараз багато чую такого розчарування. Не хочуть люди ходити до церкви. Щось вони, от, є якась така розчарованість, є оця депресія, є якась така зневіра внутрішньо. Я і так тяжко живу. І Бог бачить кожну мою секунду, та?
Да.
А що ж я буду приходити і буду ще це вслух говорити, і дивлячися на, на священнослужителів, не завжди йому довіриш. От, от оцей от інструмент як.
Ну, як не довіряєш, не сповідайся. Це перше. Не йди туди. Сповідатися. До церкви ми маємо...
Колись я перепрошую, вибач, колись, е, е, знаєш, е, ще до християнські часи люди ставали на, е, на рід, знаход...
Да.
ну, стояла громада, і людина сповідалася при громаді.
Ну, Євангеліє як говорить, якщо щодо сповіді, написано взагалі, сповідайте гріхи один одному. Ви розумієте, інколи їдеш у маршрутці і можеш сказати чужій людині, Ти знаєте, зробив таке погану справу, там не дав комусь, чи навпаки, ну, образив когось і їду, в мене такий настрій поганий.
Це як?
Ви знаєте, так мені шкода. І ти вже висповідався. Але я хочу вернутися до першого питання, я його не закінчив.
Так, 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 прошу, прошу, прошу.
Чому? Тому що є милість, є благодать. І це, напевно, буде відповіді, чому в церкву так тяжко приходити людям. Вони приходять, вони моляться, що, а відповіді не отримують. А знову ж, як слово говорить? Значить, молитись неправильно. Це знову ж через слово написано, це не мої слова, це, це на, на основі Євангелія в Новому Завіті каже, ви молитеся і не отримуєте.
Це в Новому Завіті, так?
Чому? Бо неправильно молитеся. І от є благодать.
Неправильно чи не щиро? Ну це є дві різні речі.
Ні, неправильно, неправильно, неправильно. Дивіться, я зараз поясню. Є милість, є благодать. Милість є і для віруючих людей, для християн. Тобто милість, перша милість – це то, що Христос пішов на хрест. Тобто для невіруючого милість, що ти можеш отримати безкоштовно, просто увірувався на шару, да, спасіння.
На шару.
І жити де? Фінал – це жити там, на небі. З ким? З Богом самим.
В світлі, в любові, в теплі.
Нічого собі. Прямо по правиці його сидіти. І от виходить милість. Тепер милість щодо християн. Християни, які увірували, вже отримали милість. Вони отримали дар спасіння, вони, дар, вони отримали дар е, віри, вони ще й нове, нове творіння зразу, Бог творить нове творіння. Тобто Дух Христів оживотворяє наш дух, і Христос вже в нас, Дух Христів в нас, зі всім розумом, до речі.
Угу.
От. Е, і далі що? І вони далі просять і не зціляються. Ну як, ранами Ісуса Христа ви зцілені, а подивитися в церкву зайдеш, куча хворих людей, купа просто. Хворі, хворі, хворі. Якщо не вони, дома хворих купа. І знову ж вони моляться і взивають до Бога милості, просять, Боже, зціли, Боже, зціли. І немає зцілення. Чому?
Ну чому, кажи, бо у нас закінчується скоро передача.
Та тому що, да, а, да, <laughs> та тому що є хрест, через який Бог дає, через Ісуса Христа дає благодать. І в цій благодаті що є? Написано в Марка шістнадцятий розділ. От всі почитайте шістнадцятий розділ Марка, з шістнадцятого вірша й до кінця. Там написано, хто увірує, що він буде робити. Там не написано, що будуть якісь великі чини, єпископи, архипастирі, пастирі робити те, що там написано. Написано, якщо ти увірував, поклади руки на хворих, і будуть вони що? Зцілені. Но якщо ти віриш, поклади руки на хворих. Чому ніхто не ложить руки? Да, є церкви, де вже роблять це, але їх так мало. Значить, ви не вірите в це. Ви далі просите милості, при тому, що Бог дає через хрест, через Ісуса Христа благодать. От покладіть руки на хворих. Ну спробуйте.
Це буде швидше, ніж швидка приїде. Бо по милості приїде швидка, дасть укол, да, теж будуть вилікувані. Лікарі потрібні сьогодні не менше, аніж мається на увазі раніше. Тому що дуже багато християн, вони залишаються живі тільки по милості. Бог дав лікарів, Бог їм відкриває, як лікувати, Бог дає ліки їм, ліки. Но благодать вона діє як? Іменем Ісуса Христа. От у нас льотчик один прийшов, в нього рак простати був. Іменем Ісуса Христа наказую тобі зцілися. Амінь. У нього вже висіла ця, як його, ну він не мог, розуміє, що це не міг ні в туалет сходити, нічого, в нього вже трубка була. Що через день йому витягнули трубку, він приїхав, рік пройшов, він каже, нічого нема.
Це з практики твоєї, я так розумію, так?
Так, але не тільки моє, у нас люди, які приходять, тільки покаялися на християнських зустрічах. Тільки, та, привселюдно, при всіх, да,
Це привселюдно чи як? От я б така, то і двадцять чоловік стоїть. Тобто, я знов, то я, значить, правильно сказала за цю, що колись сповідалися при гурті.
да, і сповідається, звичайно.
А це важко.
Але це не при гурті. Тут навіть скоріше, кому ти довіряєш сповідати. Розумієте, якщо людина прийде і скаже, отак як була, ну, повія, яка, яку хотіли каменувати. Справді, а чи ти не носиш всередині каміння сьогодні? Чи ти не шпурнеш в неї каміння? То краще цього не говорити. Сповідайте один одному гріхи. І що? І славте Господа. Бо ми вже стільки, ми грішні, ми святі грішники. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Я перепрошую, Він на хресті висів. Та подякуй йому, що Він вже тебе помилував. Подякуй, що Він вже тебе простив. От більше дякуйте, аніж кричіть, що ви грішники.
Угу.
Тому що ви себе піднімаєте, інші дивляться на вас, о, який він святий, святий грішник. А що написано? А написано, хто пізнав Бога, той не грішить. То де правда?
Ось ти знаєш, на такій ноті ми будемо завершувати передачу, бо питання, а де ж правда, очевидно, постане в наступній нашій зустрічі. Тому що, направду, я тобі дякую, ми свій час вичерпали, і я дякую, що ти є такий звичайний собі чоловік, що ти не прийшов в тих священичих обладунках, правда, ти й не закінчив ніяких духовних семінарів, я хочу це сказати. Але, направду, я дуже дякую тобі, що ти відкрив цю студію, що ми все ж таки будемо зустрічатися і говорити на ті теми, опріч тих тем, які я собі напланувала для наших львів'ян. І тому я тобі дякую, а де ж правда? Знак запитання. І ось на такому е, доброму внутрішньому запитанні я ставлю крапку в нашій цій, ну, новорічній першій зустрічі. Тобі всього доброго, а вам на все добре, до побачення і ще раз гарних свят і з Новим роком. На все добре.
Христос народився.
Славімо Його!